Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ярема. Ми залетіли знову ж таки в Brawl Stars. Ем, і у нас знову закінчився цей івент. Багато ще хто навіть лише одну гру зіграв. Я зайняв лише сімнадцяте місце. Я дуже старався, але такі вже манери. Я виграв лише два бої, ну, а перше місце аж вісім. Давайте візьмемо свої п'ять демонічні стардропи. Так. Перший нам дає двісті вісімнадцять X P Double. Другий дає сто блінгів. Третій сто п'ятдесят вісім X P Double. Не розумію, навіщо воно зроблено. О, отут щось може бути. Плеєр іконка. І останній п'ятдесят паверпойнтів. Дякую і на тому. Так, є нова гра. Я в о, тепер вже візьму ем, Бравл Хокей. Добре. І які ще в нас є режими? До речі, є щось є катани. Так. Бо колись був івент такий із сушами, і там був такий бос. Але я в нього, ну, не хочу грати. Чесно вам скажу, я хочу в хокей грати. Яка тут мапа? Ага. Так, у нас щось є в шопі. Так. п'ятнадцять коїнів. І на тому дякую. Добре, давайте я виберу бравлера. Я знаю, що на Бравл Бол можна прям файно апати Мортісу. Давайте його і візьму, спробую. Погнали. Так. Проти мене Пенні, Поко і Емс. Зі мною Вольт і Бель. Я на Мортісу. Ну, я старався вдарити якнайдальше. Там у нас просто, як же ж пацики йдуть. До Пенні треба. Раз, і Пенні вбиваю.
Просто на Поко, на Поко. Ай, не встиг. Головне, що він просто не вдарив і не забив. Я просто старався, але в мене ще снаряди не вімкнулися. Я відкопну, але, ну, можливо, в Беллі якось там. Бо в Бравл хокеї така штука, що оця шайба, що дуже далеко летить вона. Прям дуже далеко. Так. Я її зараз помру, і мене Поко вбиває. Бель веде, можеш зараз забити. Але Пенні вбиває. М, Бель. У мене шайба. Я відкопую її туди. Я стараюся. А що якщо я сюди отак вдарю приблизно? О, даю пас Бель. І Бель просто забий. Не забила. М. Там Поко має шайбу. Я просто на Пенні даю ульту, в Пенні стараюся вбити. Головне, щоб мені Бель дала пас. Ну куди вона б'є? Та мене зараз просто вбивають. Ще, ще є дуже малі шанси, бо тридцять секунд. І є, Вольт забив. Вони йдуть всі на шайбу, я їм кидаю ульту. Чому в мене такі лаги з інтернету? Так. Ну, я, я на Емс ульту кидаю. А, я не встиг вибити. Ні. І Пенні просто на останніх секундах забиває. Та і все, ми просто програли. Ну, Вольт прям дуже сильно старався. Він аж вісім кілів дав. Знаєте, тут я думаю, що також би міг підійти, наприклад, той самий Едгар. Бо Едгар — це такий персонаж, що майже на всіх виходить. Майже всюди підходить. Так, проти нас Брок, Гром і Карл. Зі мною Бібі і Мортіс, до речі. Взагалі діамантова ліга, такий скін. Це дуже сильно. Відразу гаджета юзаю, напевно. Пішов на кого запригнути. Зап... А, і все просто якось там долетів м'яч. Що в мене знов такі лаги?
О, ні! І взагалі просто, як же ж тут м'яч літає? Я думав, що він не заб'ється. Ніколи не треба казати, що не заб'ється. Я не встиг. Ну, Бібі просто забий. І та, Бібі забиває. Два один поки що ми ведемо. Я стрибу. Я, я одного то точно вбив. І є, знову Бібі забиває, і, ма- і матч закінчується. Тут дуже сильно Мортіс відіграв. Так, о, ангельський стардроп. І, можливо, що дає, дає спрей. О, ще один. І що також сто коїнів. Дякую і на тому. У мене поки що тринадцяте місце. Це мене не влаштовує. Бо я вже такі, що максимум це і дві перемоги. Ну, я ще можу догнати. Але дуже багатьох ще, ну, дуже багато тікетів. Мені цікаво, хто на останньому місці. Лодо. А в нього взагалі немає майже кубків, май... навіть тисячі немає. Ну добре. Давайте далі будемо грати. Так. Хто проти нас? Ель Прімо, Фенг і Брок. З нами Бонні і Пем. Оце буде, як на мене, дуже потна катка. Відразу гаджет юзаю. Там Ель Прімо також гаджета юзнув. Ель Прімо дуже нам буде заважати. Я хотів на нього пригнути, і він забиває. Ні, ну тут вони дуже агресивно грають і просто зараз Фенг забиває. Але ні, я перехопив м'яч і там. Ну так. Але ще є шанси. Ще є дуже великі шанси. Тут Ель Прімо дуже багато кидає цих своїх мете... метеоритів, і ми ще й програли. Ні, так діло не піде. Давайте я сюди спробую. Я так багатьох можу прокачати. Давайте я сюди спробую Макса або Фенго. Давайте Фенго спробую. В них теж Фенг, Мортіс і Едгар. З нами дв... зі мною два Едгара. Оце буде потна катка.
Все, я просто відбиваю м'яч, і Мортіс перехопив. Добре. Просто Едгар молодець, що навіть в туман це відкопнув. Ой, ні. Ні-ні-ні. Оце воно зараз нам може біду дуже велику зробити. Ні, ну там же я би Едгара навіть не перебив. Там наші ч... Ой-ой, зараз. Тут Едгар йде, я можу Едгара вбити. Ну, <clears throat> я постарався хоча б. Чому в мене знов такі лаги сильні? Так. У мене так багато урону. Просто відкопую м'яч, можу забитися. І ні, ще би трохи. Просто Фенг перезловив на Мортіса. Відкопнув. Так. Ай! Ми якось його вбили. Так. Стрибаю на Фенга. Ні. Не вдалося. Наша, наша є одна хвилина гри і рахунок нуль нуль. Просто відкопую м'яч. І до кого воно пішло? Ай! Зараз може нам забити гол. Фух, добре, нас тут Едгар на сейві. Там просто Едгар з, гіпер... з гіперкою з усім і є. Наш Едгар забиває. Ну, якийсь точніше, точніше з Едгарів. Я так їх наловив. Отако даю. А! А! Оце я дуже сильно провтикався. Я не встиг вдарити. Через таку помилку нам може і зараз забити гол. Ай, ні. Зараз ми можемо просто програти. Ні, і Мортіс на останніх секундах забиває. Тільки не це. Цілу гру Мортіс не грав і тут вже вдарив. Я тут лише один кіл зробив. Це дуже тяжко. У нас тут Едгар на вісімдесят одну тисячу демедж. У них Фенг взагалі сто дев'ять. Ну, я не знаю. Це була дуже потна катка.
Давайте я ще раз зіграю, бо у нас вже чотирнадцяте місце. Бо я дуже стараюся насправді грати, але в мене ніяк не вдається. Проти нас Едгар зі мною теж Едгар, Мортіс і Бул, до речі, з новим скіном. Дуже гарний, він мені подобається, цей скін. І нам зараз не заб'ють гол, ні. Я не встиг, я не встигаю просто добігати. Усе, зараз. Ой, мене. <laughs> Мене шар запригнув. Це так було непередбачувано якось. Де вони там взагалі сидять? Але з нами є Ель Прімо, це дуже добре. Е, тут Мортіс секунд. Він втік від мене. І, і напав. Так. На кого зараз? А, і там наші чели забивають. Наш Едгар. А там вони усі з ультою просто. Ой, я не бачу, що в мене є шайба. І все, ми просто там два голи. Я просто влітаю. У нас тут Едгар просто під гіперкою щойно шурував, і все, матч закінчений. Ну, вони просто перше забили і далі ми не поступались. Знаєте, я тут хочу поміняти, можливо, у мене. Де він є? У мене є персонаж під назвою Ель Прімо. Він дуже сильний, він танк. І в цій битві він дуже гарно показався, так. Я вже на шостому місці. У мене ще є п'ять ігор. Можу ще наздогнати на першому місці. Таджі, хто це? А, в нього шість тисяч, майже сім тисяч кубків. Він має Леона, ясно. А по бравлерах що в нього? Цікаво, скільки в нього на Едгарі кубків. В нього Едгара немає. В нього реально Едгара немає, не вірю. Добре. Давайте далі буду грати. Ну, бо я справді хочу дограти, так. До речі, нам ще трохи в мене відкриється третя. Ця штука. Забув, як її, як її, як її, як називається вона. О, тут Кольт, Ранк і Нані. З нами Кенджі і Алі. Оце зараз буде запеклий бій. Бо Транк — це дуже новий персонаж.
Ну, я насправді дуже він сильний. Але я насправді не боюся за нього. <laughs> З нами такі прям, ну. Він теж та танк. О, все, я його вже добив. І просто запригую на Нані. А, і вона мене знищує. І десь він зайшла ще. Кенджі просто відкопний м'яч. А він летить там, не знати куди. Тут Франк зайшов до мене. Просто пригаю сюди. Просто. А! Там двадцять вісім хп в Нані. Вона така була лоу хпшна. Фух, добре, наша Алі зловила. Це було справді дуже небезпечно. Ай! Ну зараз нам точно не заб'ють. У нас тут так Кенджі просто лоу хпшить. А Алі просто відкопне. Молодець, все. У нас може там навіть бути гол, бо це Бравл хокей, це не Бравл бол. Я просто хочу цього транка донищити, та. І Алі відкопнула м'яч, коли вона не забиває. Я просто тут старався влетіти. І Нані фух не забиває. Просто Алі. Я на Нані зараз пригаю. Вона там бомбу свою кинула. Ні-ні-ні, просто там шайба дуже швидка. Дуже швидко йшла. Я просто стараюся. І все ж таки кольцо забиває. Я гаджета їм туди юзну і все. Просто тут Кольт дуже сильно рішав. Я такий мав шанс забити, якби я відійшов лише. Ну я Алі ж не забиваю, вона просто не. <gasps> Хто це забив? Алі забила просто. Молодець. Я їй так... Я їй в кінці гри м, лайк дам. Вона на останній секунді. І другий. Ні, це вже був Кенджі. Я, я Алі хочу лайк поставити. Бо тут Алі просто так забила на останніх секундах. <clears throat> Ну, я бачив, що там Кольт дуже сильно рішав, але у нас тут щось є. Та сто кредитів. Мені ще трохи до пем. Скільки тут вона навіть коштує. О, до речі, можливо, я на транка поміняю. Давайте я на транка поміняю. Так буде крутіше.
За тридцять два можна його докупити. Давайте я його теж хочу затестувати. Бо я пам'ятаю, що його ульта як його пришвидшує, і після удару вона теж залишається така крапка. Опа. І на ній я пришвидшуюсь. Так. А без того я повільний. Бо я пам'ятаю, що в мене з краю більше демеджа, та. Ну і за скільки я боса винощую? Винищую. Давайте ще раз. Трошки відійду. Ні, я боса дуже люто винищую. А за скільки плюх в мене нова ульта зберується? Так. Значить, раз, два. Дві плюхи це половина. Напевно, що десь чотири. Три, чотири. Все. А ні, п'ять виходить. Ну, персонаж класний, справді класний. Знаєте, я вже, напевно, в це не хочу грати. Я, можливо, зайду в соло ШД. Яка тут мапа? О, а мапа я знаю. Я пам'ятаю, що я хочу на культі грати. Не знаю, чи так, але я хочу якось зараз на культі зіграти. Так, проти мене Транк, Перл, Бель, Бас. Ну, дуже сильні попалися. Там ще є Шейд. Теж дуже сильний бравлер. Ой-ой! У нього сто сорок хп залишилося. Але він мене просто з одної, з двох плюх виніс. Я хочу ще раз грати. Зараз треба топ один зайняти. Так. Так, куди Бібі піде? Є ще один кольт, до речі, є кейс. Ворон. Дуже сильні. А, а Біо. Даже нічого собі, як Біо вдарила. Тут кейс вже гуляє. Бо кейс це дуже велика загроза насправді. Тут ще один кольт. Ні-ні-ні, від нього краще відійду.
Давайте тако провірю. Тут кейс бігає. І вона мене в смертельний сон занурила. Тут хтось був, та! Я бачив ту кейс. Бо кейс дуже сильний бравлер. І за топ вісім. Невже вони ніхто не вмирав? Давайте ще розіграємо. Бо в цьому сезоні я можу добити цього самого транка. Ви бачили десь золотого тага? Він ще й міфічний. Є Емс, Транк. Дуже сильні. Проти мене попав Ріко вбив Спайка. Там є Мейсі. Я до Мейсі піду. Що мені нудитись? Обмінялися плюхами, які не попали. Бо в мене урону дуже багато. А Мейсі, ну теж наполовину мені мене вбиває. Так, давайте я трохи відійду. Опа. Ой-ой-ой, вона мене зараз вб'є. Просто втікай, треба трошки відхилитись. Так, вдар... вдарив її трохи. Бо я бачу, що вона мене хоче. Вона мене просто дуже хоче вбити. Опа, я її так нормально продамажив. Вона не знає, що я тут. А там ще й транк. Все просто. Літаю fight! І мене транк вбиває. А потім вона він ще й Мейсі. Ну, топ п'ять. Це вже краще, ніж топ вісім, які ми займали раніше. Отак. Добре, що далі? Точніше, хто далі? Два транка, Алі, Ріко, Мортіс, Лілі. Дуже сильні. Так. Там транк бігає, бо я транка можу вирізати. Тут Мортіс. А я не знаю, де транк. Він десь в кущах. Опа, попав. Він десь там. Ой-ой, а тут транк вже. Та йому ульту, я просто втікаю. А тут ще один транк. І він мене просто з плюхи виносить.
Ну, це прям було дуже тяжко. Проти цих транків. Дуже тяжко грати. Стардроп суперрейрний нам дає п'ятдесят паверпойнтів. Так. Давайте підемо кудись поінакше. О. Можливо, яка в нас мапа в нокауті. Давайте я в нокаут піду. Давайте когось знайду. А сам піду в катку. Бо я, наприклад, дуже хочу Гаса і Була з цієї обнови. А який ви хочете скін, напишіть в коментарях. Так, проти нас Едгар, Пейпер і ще такий самий Кольт. З нами теж Едгар і Честер. От за Пейпер мені прям що він таку плюху дав. А там Шарф десь, та? Та, він на мене запригнув. Ну, я просто в Честера вірю. Честер вбиває Кольта з однієї плюхи. Ви розумієте? Йому треба Пейпер зараз вбивати. Так, він втік. Добре, втікає, до... він хоче втекти до більших кущів. Усе. Едгара нема. І головне, щоб його Пейпер не вбила. Ну, він вімкнув. Є! Честер хорош. Він трьох вбив. Представляєте, трьох. Це який про має бути. Едгар запригнув на Едгара, і наш Едгар вбив Едгара їхнього. Я Кольта хоча б вбив. Я за ульту зараз кину. Думаю, що попаду, не попав. Але другого також. Але Пейпер також вбив. Я тут точно Честеру хочу дати кіл, він прям затащив. І знаєте, я виходжу, і в нас тут два демонічні стардропи. Один плеєр іконка спрей. А, гаджет, до речі, дуже сильний. І ще одне нічого. сто блінгів. Так. І нам відкривається третє. То слот називається. Так. Якось можу. Ага. Давайте я, до речі, хотів би прокачати Поко, але давайте я все ж таки назбираю на гаджет. Максові швидше за все. Оцей це точно перший гаджет, але другий теж.
І в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Не забувайте підписуватись на канал, тицяти лайки і також нажимати на дзвіночки, щоб не пропускати нових моїх відео. І всім па-па-па-па.